Привіт, друзі! Зараз ви почнете слухати аудіоверсію книги Кріса Бейлі «Гіперфокус. Як я навчився робити більше, витрачаючи менше часу». Перед тим, як повністю зануритись в книгу, я хочу сказати декілька слів передмови особисто від мене. Це займе буквально хвилину вашого часу, але я хочу, щоб ви обов'язково почули, чому я взагалі вирішила озвучувати цю книгу. Це відбувається зі мною вперше, я ще ніколи не озвучувала книжок. Хоча читаю досить багато. І мені буває легко сказати декілька слів, щоб передати іншій людині моє щире захоплення якоюсь книгою і навіть спокусити її на негайне прочитання. Але щоб прям озвучувати, ще не доводилось. Я не представилась, а в нас з вами разом певна кількість годин попереду, бо книга – це багато годин. Мене звуть Tanya Malashenko. За професією я трансформаційний коуч. Допомагаю людям робити докорінні зміни в їх житті, приймати складні рішення, змінювати звички, змінювати роботу, одружуватись, розлучатись, змінювати континенти і взагалі наважуватись на щось дійсно сміливе. Сепаруватись від батьків, їх поглядів на життя, від їх цінностей. Але, окрім клієнтів в індивідуальній роботі, у мене є ком'юніті, близьке коло. І ось якраз для них в першу чергу я озвучую дану книгу. Бо ми регулярно в ком'юніті проводимо певні експерименти, ставимо персональні цілі і дуже допомагаємо одна одній в реалізації. І стрімко разом розвиваємось. І цього місяця наша ключова тема в ком'юніті – це вміння фокусуватись на роботі, не прокрастинувати годинами і витрачати час, сварячи себе за це, а сфокусовано робити прицільні, точні дії. Тому ця книга така актуальна для мене саме зараз. Вперше вона була випущена, здається, у 2018 році, і свого часу вразила вона мене такими простими і зрозумілими істинами. Але, уявіть, книги до сих пір нема українською мовою. Я своїм дівчатам із спільноти так радила її прочитати, але зрозуміла, що зараз це можливо для них лише англійською чи російською. І що виходить? Що хоча й зовсім по-різному, з різних причин, але обидві ці мови є бар'єром для прочитання. Тому я зараз зроблю ось що. Я швиденько проганятиму розділи через штучний інтелект і читатиму вам. Можуть бути певні неідеальності перекладу, але якщо я зараз вичитуватиму перший раз сама, потім редагуватиму, потім лише читатиму вам вголос, то це станеться бозна коли, Або давайте чесними бути, це не станеться ніколи. Бо в мене є купа роботи, клієнтів, лекцій, і я не професійний перекладач при цьому. Тож будьте готові, що я інколи десь буду спинятися, може навіть десь підбирати краще слово, а може навіть я наважусь давати якісь свої коментарі як професійний коуч, бо я давно практикую поради з цієї книги і можу поділитися, що працює у мене і у моїх клієнтів, а що не працює, наприклад. Я постараюсь говорити від себе тільки дійсно важливі речі. Тож давайте сприймати це як теплий читацький клуб і більш розширений досвід, ніж як просто аудіокнигу. І тепер саме головне. Знаєте, як в передмовах автори називають імена тих, для кого ця книга була написана, чи завдяки кому вона з'явилась. Отак і я зараз хочу назвати пару імен, для кого я буду перекладати. Це мої самі активні дівчата з близького кола. Це переклад книги для Наталочки, для Лєри, для Каріни, для моєї сестри Ані, для Олени, для Міли, для Свєти, для Іри, для Аліни, для Насті і для всіх інших дівчат, що є в ком'юніті, і навіть для всіх тих, хто буде до нас доєднуватись. Мої милі, ця книга дійсно варта вашого часу, і я би ніколи не читала вам нічого поганого, ви знаєте. Тож слухайте уважненько, бо нам з вами все це практикувати вже цього місяця. І все саме найкраще з книги «Гіперфокус» ми візьмемо в своє життя. Хто ще не в спільноті, я так само бажаю вам забрати собі всі найкращі практики і втілити їх в свою буденність. І не забувайте, будь ласка, лайкати, коментувати, підписуватись на мій канал. У мене є великий досвід ведення соцмереж, але YouTube я тільки починаю свій вести. І кожна ваша взаємодія з моїм контентом, і вся ваша підтримка зараз дуже важлива для мене і мого каналу. Тому будьте щедрі, будь ласка, на прояви своєї уваги. Ну що, ви готові? Давайте починати.